Щас. Важка вишка? Чи не дуже? Що там, пацани, важка вишка? Що скажете? М? Бо я просто не знаю, я ще не був на цій вишці. Я не знаю, наскільки вона важка. Так, сюди, туди. Куди? Сюди. Туди, сюди, да? Не сюди, сюди. Ага. Окей. Пригаємо. Далі. Тут. Ух, Джейсон молодець який, да? Вообще красавчик тупо. Тупо красавчик. Далі я не знаю. Я, якщо чесно, хотів би проходити не там четвертий Far Cry, а е, якусь іншу гру. Ну да, чому б і ні. Мені здається, було би класно, було би цікаво. Та як в мене канал називається HARD_L1ON. Значить, що правильно, ми проходимо все на хардкорі, на максимальному рівні складності. Тому я думаю, що це буде цікаво. Цікаво для всіх. Буду старатись випускати кожного дня відео. Ну, по буднях точно. Тому що я думаю, що буде всім цікаво дивитись. А тим більше, якщо часто будуть відео, то буде що дивитись, коли їш там, не знаю, снідаєш, обідаєш, вечеряєш, та коли завгодно. О, точно, я згадав, що у нас є ось така штука прикольна, як костюм крило. Як же ж цього не вистачало раніше? Да. Як же ж цього раніше не вистачало? Просто капець. Просто капець. <laughs> Якщо чесно, я не думав, що я впаду аж сюди. Але нічого. Все одно нам е, потрібно знімати. Кажу, знімати, вимикати сигналочку. Так, зараз ми тихенько до цього хлопчика добіжимо. Поздороваємось з ним. Скажемо привіт. Впізнав мене? Ти впізнав мене, друже? Чи ні? Я думаю, що впізнав.
Я теж так думаю, що це не складно. Можете добавки, прибавки та що завгодно просити. Все у вас буде добре. Колись, хлопці, точно. Щас не треба мене палити, будь ласка. Так, кабанчик. Кабанчик, тобі хоч платять стабільно, це саме головне. Це дуже добре. Тільки от якось би цей. Ага, ніхто не дивиться на тебе, поняв? Всім на тебе пофіг. Да, ти не в печалі, друже. Я надіюсь, що ти не в печалі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Не надо тривогу. Так. Куди ти йдеш? Куди ти йдеш, друже? Я не зрозумів. Ой-ой-ой, а що це все загорілось? Я не поняв. Що, щось зірвалось, чи що? <laughs> От прикол. Окей. Так, ще плюс один навик. Ще плюс один навик. В принципі, нормасик. Чикс. Чикс. Ага, боєприпасів не надо. Бронік візьмемо. По стандарту чисто. Чисто по стандарту. Та, пацани, я тільки що без патронів все зробив, з усім справився, тому не переживайте. Ви в надійних руках могли би бути. Колись. Точно. Я так думаю. А може і ні. А може і да. Так.